Значить, що по різдвяній відпустці? Сказати, що я зовсім втомилася відпочивати? Absolutely not. Навіть я поки що ще недостатньо розслабилася. Тобто в мене постійно є чим зайнятися. В мене немає такого поки що відчуття, боже, коли це закінчиться, я вже чимось зайнялась. Я тільки що займалася спортом, це вже такий більш-менш прогрес, але все рівно я повністю в домашньому муді. З'являється якесь натхнення подумати про те, що б хотілося в наступному році здійснити. Я ніколи не пишу чітких цілей, вони мене пригнічують. Мене пригнічує, якщо я їх не досягаю. Тоді включається мій внутрішній критик, а я абсолютно не хочу його включати, тому я ніколи не ставлю собі там обов'язкових цілей. Я пишу собі побажання просто. Типу, хотілося б ось це от зробити, було б непогано зробити те, те і те. Якщо подивитися, наприклад, на цілі, до речі, хотіла б придивитися цілі мої на 25-й, ну як цілі? Побажання мої на 25-й рік, то це переїхати в інше місто. Я, до речі, не викреслила його. Done. Провести 30-й день народження в надихаючому місті. Done, бо це було на Сицилії в Катанії. Щодня мінімум 1 годину монтування. Це більше про систему. Я хотіла створити собі систему щоденного монтування, але я зрозуміла, що воно в мене теж час забирає і енергію, тому це я не досягла. Потім покращити якість картинки і звуку, купити класну камеру для влогів плюс мікрофон. <laughs> Мікрофон мій лежить окремо, <laughs> тому звук я не сильно покращила. Ну, але камеру хорошу, ну, мені здається, що якість хороша, я купила. Зроблено. Ціль по Ютубу абсолютно не здійснена. Я навіть не буду її називати. Щотижня виставляю по одному відео. Ну, я старалася. Пілатес 2 рази в тиждень плюс 1 вдома. Цілься в місяць, а якщо промажеш, то опинишся десь серед зірок. <laughs> Ну, типу, 2 рази в тиждень в найкращі мої регулярні часи був пілатес, третій вдома не було. Записатися і здати екзамен знання мови B1. Зроблено. Записалася і здала екзамен і отримала вже результат, що все чудово. Подати документи на довгостроковий побут не зробила, тому що це ще неможливо, бо мені потрібні іще пару документів. Купити жорсткий диск не купила, мені його подарували, але викреслила done. На мінімум кожні 3 місяці планувати якісні емоції, концерт, поїздки. Ну, це непогана ціль, але, можливо, в мене і виходило там, ну, мінімум кожні 3 місяці якісно проводити час, але я б не сказала, що це було цільово. Це було, скоріше, не плановано. Коротше, не тримала я цієї цілі в голові. Купити Dyson зроблено. Щомісяця пробувати приготувати нову страву. Не зроблено.
Утримати життя першої і купити другу домашню рослинку. Я цього не викреслювала, а воно зроблено. Моя перша рослинка живе, хоч вона не сильно хоче рости і розвиватися, але живе. І друга рослинка позаду мене. Зберігати work-life balance. Ну, я б сказала, що я зберігала work-life balance, тому викреслю. Щотижня проводити якісний час з Нестором. Ну, ми старалися, але не завжди виходило, тому, на жаль, я не можу цього викреслити. Коротше кажучи, непогано. Із раз, два, три, чотири, п'ять. Із 22 побажань 12 виконано. Більша половина. Непогано. <laughs> Це дуже хороший результат. І можна потихеньку відкрити питання в своїй голові, що б такого мені хотілося в 26-му році. У мене є вже декілька ідей, але я думаю, що в наступні пару днів я буду ходити з цим питанням і, можливо, просто щось буду дописувати собі. Мені подобається як ціль перший крок. Тобто зроби перший крок до якоїсь там бажаної цілі. І перший крок зробити з однієї сторони найважче, але дивлячись на повноцінну ціль, це найлегше. Я залишу на 26-й рік ті цілі, які в мене не виповнилися в цьому році, і передивлюся їх, чи вони ще досі мені актуальні, і чи я ще досі хочу їх досягнути. Ще одну штуку згадала одна блогерка, за якою я слідкую в інстаграмі. Мені сподобалось, що вона сказала, коли її запитали, чи вона ставить цілі на новий рік, там New Year's Resolutions і оце все. І вона сказала, типу, взимку починати щось нове, нові якісь виклики. Ні, дякую, взимку я відпочиваю і набираюся сил. Мій новий рік починається 1 березня, оживає природа і оживає людське тіло. І я подумала, блін, ну це ж логічно, насправді, чому ми всі хочемо від себе, вимагаємо від себе в січні щось починати, коли наш природній цикл каже нам, що січень, лютий, всі тварини, всі рослини впадають в сплячку. Що ти від себе хочеш, людину? Чому ти себе критикуєш за те, що ти там 2 тижні походив в спортзал і тебе не вистачило, що ти не хочеш продовжувати? Це не толерантно <laughs> до своїх, це не циркадні ритми називається, ну, коротше, до своїх натуральних ритмів життя. І, до речі, я собі із тих всіх побажань я виділяю жирним собі декілька цілей, які я б хотіла точно досягнути, на які я триматиму пріоритет. І це допомагає не розпорошуватися на все, а зрозуміти, що точно було б корисно і важливо досягнути. Добре. Добрий ранок. У нас на сніданок уже нічого не лишилось, тому витягнула своє французьке тісто, яке лежало давно в холодильнику. Я буду зараз запікати з грушею і блакитним сиром.
У мене одна із шалощів у відпустці – це те, що я п'ю серед дня другу каву. <laughs> Тому що я зазвичай не п'ю другої кави, тому що мені потім може бути важко заснути. Іду монтувати ще одне відео, тому що я трошки по часу відстаю від мого реального життя і треба наганяти. Я не впевнена, що це те слово, яке я маю на увазі. Боже, не знаю, мені здається, що це або з віком в мене когнітивні здібності якось погіршились, або з приїздом у Польщу, тому що коли всі мови в тебе змішуються, три, тому що я суржиком говорила більшу частину свого життя, всі мови змішуються, і ти вже взагалі не розумієш, де правда. Мозок не огарняє. <laughs> Мозок вже не дає раду собі формулювати чисто якоюсь однією мовою свою думку. Коротше. Каміно — це одна із трас, чи що?
А, я чув про то. Я би хотів щось таке, так як я люблю дептати, то мені би послали. Але вони там, бляха, їдуть деякі на місяці на ті свої маршрути. Там є якийсь дуже відомий по Іспанії.
Ну це ж він, Каміно.
Так?
Невідома Іспанія.
У чому секрет успіху Чехії? Обожнюю Прагу ще й восени, але до нашої теми.
А що, корабель розвертається?
Мешкає 10 мільйонів людей.
Ага.
Сусідніх.
А я? А потім згадав, що наш шпинату багато є.
Який об'єм на короткому волоссі. Реально, ці всілякі стайлери – це тема.
Це я на Temu замовила. Вони відправили її наземним транспортом, і вона мені йшла десь місяць, мабуть, а якщо не довше. Я її дуже довго чекала. Ой, яка гарна. За стіл нічого не написала.
А що за стіл писати?
Ну, що, який у нас стіл гарний.
А, ну і добре.
Хитається при кожному моєму доторку.
Де голова? Трохи, трохи видно.
Щось їсть. Чи вмивається? Такий клубок. Вона тим хвостом укривається.
Угу.
Треба глянути, чи у нас подушки є для обох. Все.
Полетіло.
Вдалечінь.
Тому там нормально, а ото.
На подарунки, на їжу. Взагалі по їжі. Олів'є, картопля, м'ясо запечене. Замовила собі пару речей на розпродажах і зараз подивимося. Коротше, такий кардиган. Ризикнула, бо взяла XS, а в мене XS це зазвичай майки. А на кардиган було б непогано, мабуть, S взяти по рукаву. Але це був останній розмір. Коротше, нормально. Склад тут 100% шерсть. І симпатично. Трошки відчувається, що це 100% шерсть на руках, але має бути теплим. Гарно. І ще взяла лосіни. Теплі лосіни в Ойшо. Такі extra warm, тому що мені надоїло ходити в джинсах на вулиці. Такі кльош трохи. Я підозрюю, що вони можуть бути трошечки короткуватими на мене, але я і не очікувала, що вони будуть прямо в підлогу. Бо реально хочеться тепло одягатися взимку, а коли виходиш взимку на вулицю, то джинси, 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 бо якісь штани — це тоненька тканина. А що іще, що тебе зігріє, більше нема нічого такого. Тому взяла такі лосики. Ох, як вони обтягуючі. Ну, прикольні. Чи взяла extra high, чи якісь там, ну, типу high rise, високу посадку, зараз покажусь.
І вони такі на флісі. Тут такий фліс добрячий. Вони тягнуться і досить гарно виглядають. Чого я раніше їх не купила? I like it. Кишеньок тут нема, але на що вони? Love it. До нас сьогодні приїжджає моя подруга з сином на Новий рік, і треба потихеньку підготуватися до їхнього приїзду, як мінімум поприбирати. М'юська котуська. Ну так прохолодно. А яке небо? Вау! Ого, як хмари швидко йдуть. Що вони роблять? Ідуть? Летять? Ну, той впритик до тебе їде.
Ну, хто якийсь.
Машин дуже багато, а людей теж. Перший раз бачу таку штуку, точніше, можливо, вона тут уже була, але така кабіна для вичішень, для тих, хто хоче відпочити трохи від оцих от звуків торгового центру, тобто для мене. Тому що в торговому центрі просто можна іноді зійти з розуму від цих всіх людей, звуків, музики. Всі щось від тебе хочуть, тебе підпихають, попихають, але вона зачинена. Привіт! Привіт!
Але вона оту дирку має.
Там займаються, ми домовились. Ми якось я її так підштовхуємо, що ну, там роботи на доп. Послуга, типу, знаєш, перший інгредієнт, саме легкий. <laughs> Просто висипаєш і все. Коли майже. І буває таке, що в моменті тебе людина підтримує, без всяких там фліртів, переписок на
Травничок.
<laughs> Ну, тому що я дуже давно була на якихось міста, я вже незручно в залі, я хочу, хочеться вільно говорити.
Ну, супер.
Без таких стресувань, що там казала, мастак — це точно білоруське, хоча мистецтво українською.
Угу. Митець, якщо типу.
Ні, це вже next level, знаєш, <laughs> для мене. Ми з Дашею обговорювали нещодавно.
Вона ходить на побачення з сумкою регулярно. Ну, і це таке було відчуття щастя у мене, якесь таке, що типу, я так можу. Такий в том-томі, але він гей, правда. 18:36. Я вже втомилася. Ще треба до 12 години дочекати. Але я думаю, зараз тут ми, в принципі, все підготували. За півгодинки поставимо там фінальні штрихи, якесь там м'ясо, картоплю в духовку, потім залишиться тільки майонезом заправити пару салатів і все. І все буде готово, можна йти в душ і чилити. Привіт, все одно не przeszkadza.
Ні, не індекс, а the end.
Так. Три. А, я чекай тут. Я не знаю, що з того буде, можна ще.
Ну, я так.
Що ти фоткала?
Ой.
З Новим роком. Ой, там салют. А там ліпше видно.
А він тягне нож здоровенний просто. Я така, що ти робиш? А він подумав, що там буде. Ви спали, він тут просто через весь коридор виклав ці фігурки з Гравітрекса, порахував їх. Потім прийшов, сказав, немає білки. <laughs> Ну, коротше, тут прям drama queen була, drama king. Ой, так було гарно, боже.
Ой, боже мій, я попала знову в цей ракурс довбанутий.
Який?
Оцей.
А, <laughs> слухай, ну це 1 січня.
<laughs> Ми з подругою ще з однією тут в Кракові дві фотки зробили, і обидві в цьому ракурсі.
Сховай цю фотку. Ага.
Я така, я нікому їх не буду показувати. Ладно, давай ще раз. Я буду молитися за те, щоб ця фотка вийшла.
Туалет, вона.
Угу. Я здорова. Все, я тебе таким користуюся.
Він здається універсальний, я спробую.
Ого. Ой, як пахне. Все, наступного разу я кажу, ми не будемо домовлятися з тобою ні про що.
Тоже.
Бо ми обоє не дотримуємося домовленостей.
Да. То обов'язково типу брати і на шию це все.
Угу, зробила. Ще на руки, але воно все рівно слизьке якесь таке.
Ну, трішки є. Я так і думала, ага.
Що їх в такій кількості святами дати, завтра викинуть. Ото чіпляється той
Скоро
Да, да.
сейф до машинки.
Да. Искусственна напруга з'являється.
Так. І при тому у всіх.
Да.
У гостей того, що вони соромляться, у тебе того, що ти думаєш, може вони соромляться.
Угу. Да, да.
Викидали.
Ну що?
Що беремо? Там?
Так глосний.
Я не знаю, коли я...
Прощайся.
Місця чуєш українську мову, ти такий, ну я в Україні.
Місіс Пітерсон.
Привіт, Джеку.
Може, він пити хоче?
Пить? Лев, пить chcesz?
Pić chcę.
Иди.
Czekam.
I dziękuję trzeba mu. I czy co tak існує?
Czemu czekać?
Tutaj mamy tą ścianę. Tata ma tu. Tak.
Закінчила.
Знижки після свят. В такому буду ходити.
По хаті?
Ні, ну в такому ще ладно, але в такому це капець.
То комусь жорстко не вистачає уваги.
О, 100% був. Це можна носити.
600 злотих. Ну, 200.
200.
Вроді тут не є погана локація. Що то?
Воно якесь занадто ванільне.
Угу.
Панням біжутерії, мабуть.
Біжутерія.
О, точно. Ні, принтер.
Фотоальбом.
Типа фотки собі тут розклеїш. Прикольно.
Угу.
А, і во тут, типа, такі ті хріні.
Коли свята закінчилися, будній день, то трохи менше людей. Цікаво, до коли ярмарок. Я здивована взагалі, що він ще досі відкритий був вчора. Вчора останній день був, вже розбирають. Підключаюся на терапію. Я сьогодні знову ледь не провтикала цей сеанс наш дуже минулого тижня. Я забула взагалі, що п'ятниця і що в мене сеанс. Сьогодні теж їду така в автобусі, а через 50 хвилин в мене сеанс. Добре, хоч згадала перед тим. А, можу підключатися. Добрий вечір. Блін, ну, а мати своїх дітей. А якщо в мене реально не буде вистачати на них сил, дуже переживаю, як взагалі моя нервова система з ними справиться, хоча б з однієї. Це треба дуже жорстко якось ділити з чоловіком. Мати хоча б годину чи пару годин на день тиші, бо я з'їду з розуму. Хочеться надіятись, звісно, на те, що там дитина буде і спокійно спати, і все таке, але ж ти не маєш цього під контролем і треба готуватися до найгіршого. Я після терапії не дуже себе добре почуваю, тому що в мене неприйняття однієї думки, точніше однієї моєї якості особистості. Я усвідомлюю, що вона в мене є, але вона мені не подобається. І мені терапевтка привела декілька ситуацій, коли вона в мене проявлялася, і розізлила мене цим. Це те, що я боюся помилятися, і через це дуже довго можу робити вибір. Іноді, а можливо навіть часто, перекладаю відповідальність за свій вибір на свого чоловіка. І це моя несвідома поведінка, тому що я боюся, що якщо я щось виберу, то його будуть критикувати, або я боюся зробити помилку. Яке рішення для цього? Без поняття. Якби ж психотерапевти казали. А їхня задача тільки показувати твої мінуси. <laughs> Ладно, не мінуси. Показувати тобі, як ти несвідомо ведеш себе в житті згідно зі своїми психологічними травмами. Ну так от. Коротше, таке розкопало, що мені не сподобалось, тому я хожу і злюся, і сумую, і лягаю спати. Дякую, що були зі мною на цьому тижні. Дякую, що зустріли зі мною цей новий 2026 рік. Я надіюсь, він у вас пройшов добре. І бажаю нам всім, щоб 2026 рік був спокійнішим, безпечнішим і кращим за 2025. Все, я буду лягати спати, а вас чекаю у нових влогах. Па-па!